Без жодного натяку на тишу в районі Авдіївської промзони триває війна. Автоматні черги, одиночні постріли ворожих снайперів та вибухи гранат там лунають цілодобово. Черговий період цілковитого припинення вогню, що мав би розпочатися ще минулої п'ятниці, окупанти розстріляли з великокаліберних кулеметів вже у перші хвилини 8 березня. Репортаж Олександра Моторного.
Кулі по стінах – то миттєва ворожа реакція мало не на кожен рух.
Вот это вот перебито, вот это им перебито, вот это вот крайне.
Оця свіжа, оця біла, да?
Да, вот свежее, да. И вон ящик разворотило он.
Вибухи гранат довкола так само щоденна і абсолютно непередбачувана реальність.
Слухали, чули, щось падало таке, да?
Да, с десяток прилетело в угол, прям под пост.
Слова перемир'я та тиша на Авдіївській промці нині геть не актуальні.
РПГ.
Володимиру особисто та й усьому його підрозділу сьогодні відверто пощастило. Поранена осколком ворожої реактивної протитанкової гранати куртка виявилась єдиною втратою на опорнику під час ранкової атаки.
Так курточку жалко, на 3 года выдали. Что мне теперь делать? Как за сигаретами в магазин ходить?
Насправді чергове планувалося, що всеохоплююче, стале і безтермінове перемир'я окупанти розстріляли в районі Авдіївської промки вже за лічені хвилини після початку.
Сразу же после того, как объявили, нам предупредили о режиме тишины, нас сразу же обстреляли. Первые же 5 минут.
До завершення 8 березня, першого дня чергової невідбутої тиші, її остаточно прямою наводкою відшліфували ще й ворожі танки.
Как огласили перемирие, с Ясиноватовской развязки под моста работал танк, да. 5 выстрелов сделал, но, слава богу, никуда не попали. По звуку 72-й, да.
Тут, як і раніше, триває позиційна війна на мізерних відстанях.
Это стреляет крупным калибром 12,7 и противотанковое оружие 14,5.
Здійняти голову хоч для споглядання, хоч заради картинки у телевізор означає миттєво перетворитися на ближню мішень.
Мужики, с ТРК дам вылезти, с камерой не дам. Суицидальные действия с вашей стороны будут.
Чому бажання зафільмувати крупним планом ворожі позиції Касперу скидається неприхованою схильністю до позапланового самогубства, боєць пояснює, спираючись на власний, найсвіжіший із досвідів.
Вот я в ТР-ку просмотрел, и я вот спускался, оно прилетело. Откуда, как, что. То есть видели, что я наблюдаю, лупили по мне.
Похоже на 7,62, то ли снайпер, то ли шальная.
Після ранкового обстрілу з автоматичних гранатометів та протитанкової зброї по живих людях чужинці трохи були принишкли.
Перемирие пока, я думаю, на полчаса.
Та Віктор помилився. Після його слів нові кулеметні черги пролунали не минуло й 10 хвилин.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+,2.